А що таке витрати? А якщо він купив якісь там інструменти, грошей на рахунку немає, а прибуток, а це загальна система. А як прорахувати, як зрозуміти, що якщо грошей на рахунку немає, це не значить, що прибутку немає. Грошей може не бути, а прибуток вилізе і податок на прибуток вилізе. От. І от в мене такий було, такий був цей випадок, що я йому прямо <laughs> сама, я сама думала, як же це йому так пояснити? Просто ж так не, ну, не наговориш. Це бухгалтер з бухгалтером може поговорити, сісти. От, і от поговорити про прибуток, про податок на прибуток, про П Д В, про там податковий кредит, податкові зобов'язання. Бухгалтер бухгалтера зрозуміє. А коли людина зовсім в іншій сфері працює, от, а я ж бухгалтер, і в мене терміни бухгалтерські, там, ну, я ж не буду йому говорити податковий кредит, я йому пояснюю простими словами. От, тобто, у мене саме був такий оцей, сама собі питання задала, як людині пояснити так, щоб він зрозумів. Людина, яка взагалі з П Д В не працювала. Я це все на листочку відобразила, розписала на прикладах таких маленьких, на маленьких цифрах, на такі різні варіанти, різні кроки, як з П Д В, як без П Д В, там закупка з П Д В, ну, там придбання з П Д В, реалізація, періоди. От. І він зрозумів, він це все почув. Він спочатку казав: вау, я нічого не розумію. От, а потім е- минув час, тому що на це все треба ж, ну, нова інформація у нас як сприймається, вона сприймається, вау, що це таке. Потім помаленьку вкладається в голові і вже потім щось там структурується в голові, щось вимальовується якась картинка. От, тому так саме було, що він почитав, пожив, пережив з тим, ну там день-два походив, мабуть, з тою інформацією, і потім вже мені пише свій приклад, що якщо я куплю оце це, продам те, те, і це в мене буде отаке П Д В. І в нього вийшло все так, як я йому пояснювала. От, тому, мабуть, отакі самі історії і стали, підштовхнули мене до того, щоб написати курс «Все про ТОВ». Курс спочатку я назвала там «Бухгалтер в ТОВ». От, але так як вже почали власники бізнесу до мене звертатися і вчитися на цьому, проходити навчання на курсі, тому що власникам бізнесу в першу чергу треба розібратися, що таке ТОВ, то я його вже назвала, перезвала, і курс називається «Все про ТОВ». Від заснування юридичної особи до подання фінансової звітності, щоб розуміти, що таке фінансова звітність, що таке податкова звітність і що таке статистична звітність, тому що все це три напрямки звітності.